Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Пізно ввечері 20 грудня Запоріжжя перебувало під атакою безпілотників. Постраждали люди, пошкоджень зазнали будинки. Деталі у випуску. Для комфорту дітей в Запоріжжі відремонтували чергове укриття в одній зі шкіл. Тепер учні закладу зможуть навчатись в змішаному форматі. Подробиці згодом. Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Впродовж вихідних ворог завдав майже 800 ударів по території області. Минулої доби росіяни спрямували по прифронтових громадах 200 безпілотників.
22 обстріли з РСЗВ накрили Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоандріївку, Новоданилівку, Малу Токмачку та Чарівне. 174 артобстріли завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки. Повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури не надходило. Мирні жителі не постраждали.
За інформацією Генерального штабу, минулої доби на Оріхівському напрямку ворог атакував в районі Новоандріївки. Водночас наші захисники 65-ї бригади здійснюють дистанційне замінування позицій окупантів. Результат роботи з ліквідації ворога не змусив себе чекати. Станом на ранок підтверджено збиття 47 ударних БПЛА «Шахед» та 25 безпілотників інших типів. В Київській області під час атаки пошкоджено лінію електромереж внаслідок падіння уламків. Електропостачання вже відновили. В іншому районі пошкоджено 4 приватні будинки, гараж та 3 автомобілі. Хмельницька область теж зазнала пошкоджень.
Внаслідок атаки на підприємстві постраждало обладнання. Одна людина отримала тілесні ушкодження. Стан здоров'я задовільний. Також пошкоджено вікна в приватних будинках та легковий автомобіль.
Російська армія продовжує систематично обстрілювати населені пункти правобережжя Херсонщини. Минулої доби росіяни вкотре били по цивільній інфраструктурі Бериславського та Херсонського районів із артилерії, мінометів та БПЛА. FPV-дроном вдарили по житловому кварталу Берислава. В результаті загинув 30-річний чоловік, пошкоджено приватний будинок.
Російські військові били по житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили 8 приватних будинків. Також окупанти понівечили газопровід, магазин та приватні автомобілі. Через російську агресію 3 людини загинули, ще одна дістала поранення.
На Покровському напрямку наші захисники зупинили 37 атак. Окрім бронетехніки, росіяни вирішили використовувати цивільні автівки для штурмів. Проте оператори 425-го окремого батальйону безпілотних систем «Очі» розбили колону окупантів. Пізно ввечері 20 грудня Запоріжжя перебувало під атакою безпілотників. Внаслідок цього є пошкодження багатоповерхівок, приватних домоволодінь і нежитлових приміщень в трьох районах міста. 4 людини дістали травм. Як місто оговтується від чергової атаки, бачили наші журналісти.
20 грудня близько 10-ї вечора росіяни атакували місто безпілотниками. Один із шахедів влучив поблизу двох багатоповерхівок. Відомо про чотирьох постраждалих внаслідок ворожого удару. Серед потерпілих також дитина, хлопчик 12 років. Місцева жителька Світлана в момент прильоту була у власній оселі. Вибуховою хвилею у квартирі жінки пошкодило вікна.
Була в квартирі, було дуже гучно, працювала наша ПВО. Потім бахнуло, потім знову після цього ще через час працювала ПВО. У мене посипалися стекла.
Внаслідок атаки також ушкоджень зазнав квітковий магазин, розташований на першому поверсі будинку.
Більше всього постраждав фасад, вивіска, вікна, всі повилітали, двері, трошки покоцало стіни, меблі на ресепшені. Зранку приїжджали, зробили нам ДСПшкою, оббили. З дівчатами зараз вимітаємо, вимиваємо, приводимо все до ладу.
Плануєте продовжувати роботу?
Так, нас не побороти.
До ліквідації наслідків атаки одразу ж долучились відповідні служби. Першочергово почали закривати вікна плитами ОСБ.
Працювали аварійні служби міські по усуненню наслідків. Закривались вікна, пошкоджені плитою ОСБ, надавалась допомога мешканцям. Працювали районна адміністрація в палатці, соціальна служба, надавали людям допомогу як психологічну, так і надавали допомогу матеріалами будівельними для усунення наслідків.
З 8 ранку наступного дня на локації у Шевченківському районі розпочали роботу працівники соцсфери. Протягом суботи було проанкетовано та внесено до програмного комплексу допомоги 76 постраждалих, з них 21 особа пільгової категорії. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Сучасне та відремонтоване сховище – безпечний освітній процес. В укритті школи номер 110, яка розташована в Комунарському районі, завершені ремонтні роботи. Вже зовсім скоро дітлахи повернуться до навчання в очному форматі. Який вигляд має оновлене укриття, бачила наша Єлизавета Швайко.
Ось такий вигляд нині має укриття у гімназії номер 110. Це стало можливим завдяки реалізації спільного проєкту міста та дитячого фонду ООН від ЮНІСЕФ. Це вже друге укриття, яке відремонтували в його рамках. Сховище облаштували згідно з вимогами безбар'єрності. Кожен клас обладнали усім необхідним – меблями, інтерактивними дошками, інтернетом. Зробили ремонт у санвузлах, також повністю замінили мережі.
Він включав в себе повну заміну комунікацій, повну заміну мереж, встановлення нової витяжної системи. Тут є приточно-витяжна система вентиляції з фільтрацією повітря, з спеціальними тенами, тому тут повітря взимку йде тепле, а влітку йде холодне. Влаштування системи пожежної сигналізації, влаштування нової повністю проводки щодо електрики в школі, влаштування спеціального ліфту для людей з особливими потребами, це на головному вході.
Основний ресурс, основні кошти надавав ЮНІСЕФ, це порядку 8 мільйонів гривень, і, безумовно, було співфінансування від Запорізької міської ради. Дуже сучасне укриття і дуже швидко його фактично запустили в експлуатацію. Діти щасливі, щасливі батьки, тому що вони можуть відправляти дітей на навчання, на соціалізацію. І що найголовніше, що діти перебувають в безпеці.
Аби побачити оновлене укриття, до навчального закладу прийшли батьки школярів.
В мене навчається в школі гімназії 110 троє діток. Перший клас хлопчик, дівчинка другий клас, це саме старший, дев'ятий клас, випускник хлопчик. Дуже раді, тому що діти нарешті вийшли до школи, мають спілкуватися один з одним, соціалізація, спілкування вчителем. Ну, дуже в захваті, що батьки, що діти.
У гімназії навчаються 600 дітей. Навчальний процес тут планують організувати у дві зміни. Тож школярі зможуть щоденно відвідувати заклад.
Перейшли ми в змішаний формат в квітні місяці, тому що у нас друга частина укриття ще є, вона вже була придатна для використання. Розпочався ремонт, ми прийшли на дистанційне. І ось як тільки прийде комісія, коли вона прийде, це ДСНС, це Держпоживслужба, якщо вони дадуть дозвіл на використання, то ми зразу вийдемо всі.
Завдяки облаштуванню укриттів вже 80 запорізьких шкіл вийшли на змішаний формат навчання. До кінця року планують завершити ремонтні роботи ще в 5 закладах освіти. Єлизавета Швайко, Роман Котляр, телеканал МТМ.
Навчати дітей та надавати захист містянам. В Запорізькій гімназії номер 92 ремонт найпростішого укриття тривав протягом 2 місяців. За цей час вдалося виконати капітальний ремонт підвальних приміщень. Відтепер у сховищі є 2 класи для навчання, інклюзивні санвузли, місце для усамітнення та кімната для мешканців прилеглих будинків.
Ремонтні роботи профінансував ЮНІСЕФ, а от ПДВ сплатили міським коштом. Нагадаємо, 92-га гімназія планує вийти на змішаний формат навчання в наступному році, а наразі очікує дозвіл для проведення занять. Одночасно в укритті під час навчального процесу можуть перебувати близько півсотні учнів.
Усі укриття в нашому місті проходять перевірку кожний квартал. Це укриття в першому, другому та третьому кварталі ще було не готове для використання. Після прийому комісією та проведення ремонту це приміщення, найпростіше укриття, має все необхідне для того, щоб тут проводився і навчальний процес, і укривалися мешканці нашого міста. Тут забезпечено все.
За 2 місяці зроблено було капітальний ремонт, оновлено санвузли, стіни, стеля, освітлення хороше зроблено, система штучної вентиляції та протипожежна сигналізація. Готові розпочати вже з другого семестру, тобто з 13 січня. Розклад навчальних занять у нас складений, і яким буде чином працювати у дві зміни, теж все продумано, тому чекаємо на початок навчальних занять.
Тим часом ремонтні роботи в мобільному командному пункті на фінішній прямій. Вже скоро він вирушить до військових на запорізький напрямок. Наразі у пункті завершили внутрішні і зовнішні ремонтні та оздоблювальні роботи. Вже завезли меблі та телевізори, облаштували мережі, вентиляцію, засоби комунікації. Залишилося встановити інтерактивну панель. В Запоріжжі поліцейські затримали ділка, який за 10 тисяч доларів обіцяв чоловіку призовного віку допомогти знятися з обліку для виїзду за кордон. Про цю та інші справи розкажемо в нашому дайджесті. 45-річний містянин через знайомих підшукував тих, хто хоче уникнути мобілізації. За 10 тисяч доларів сприяв чоловікам призовного віку в оформленні фіктивних медичних документів про наявність хвороб та висновків МСЕК про встановлення групи інвалідності. Ділка спіймали на гарячому під час отримання частини обумовленої суми в 2000 доларів за запропоновану послугу. Санкція статті передбачає до 9 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. В Олександрівському районі 35-річний водій Audi A4 не впорався з керуванням, наїхав на бордюрний камінь та, продовживши рух, врізався в шлагбаум. Під час спілкування з чоловіком патрульні виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння, але кермувальник відмовився від проходження огляду. Також інспектори з'ясували, що чоловік позбавлений права керування. Під час комендантської години в Дніпровському районі кермувальник Рено Дастер наїхав на електроопору. Патрульні виявили водія ознаки алкогольного сп'яніння, огляд на місці засвідчив майже 2 проміле. Загалом протягом ночі в місті патрульні виявили 9 нетверезих кермувальників транспортних засобів.
Численні гематоми, деформований череп, ножове поранення ноги, через що втрачено багато крові. В такому стані після побиття в травматологічне відділення Запорізької міської лікарні потрапив ветеран війни, волонтер благодійної організації «Рубікон волі» Дмитро Панков. Зараз небайдужі містяни допомагають хлопцеві вилікуватись, надсилають кошти на громадську організацію та родині на лікування.
Тільки за 7 днів після нападу Дмитро почав ходити самостійно, але поки за допомогою милиць і лише біля палати медзакладу, де зараз перебуває, ледь має сили розповісти, що трапилося тиждень тому.
У мене зламане, ну, по суті, лице. Плюс в мене ножове поранення у ногу, завдяки чому я втратив багато крові. Мені накладали турнікети реаніматологи, вчасно наклали. Слава Богу, що він не попав у артерію.
Подія сталася 14 грудня увечері, коли Дмитро та його дівчина повернулись додому в одну з запорізьких багатоповерхівок. На хлопця зненацька напав 43-річний чоловік, сусід із нижнього поверху.
Ми побачили записку з погрозою у матерній формі, щоб я прибрав авто з типу власного паркувального місця. Ну, я такий подумав, ну, добре, зранку уберу, мені не принципово. Типу, я до цього не ставив раніше ніколи туди авто. Все, ми прийшли з дівчиною додому, зайнялися своїми справами, почали готуватись до сну. Я з котом був на кухні, дівчина вже лягла спати, як раптом дзвінок у вхідну двері. Ну, я пішов, відкрив. Одразу я отримав удар і втратив свідомість, <laughs> тому що я не очікував на це, тому що якщо б я очікував, я би дав відсіч. Але я одразу втратив свідомість, впав вже як, ну, і мене почали <laughs> буцати ногами. Я цю людину, ну, бачив уперше. Ну, тобто ситуація була така, що, ну, типу, я знав, що є муж хозяйки, сусідки знизу.
Дмитро прагне справедливого покарання для зловмисника у законній площині і чекає професійних та рішучих дій від правоохоронців.
Щоб такі люди у суспільстві у такий непростий для нашої країни час перебували За ґратами, не на фронті. Такі на фронті не потрібні індивідууми. Просто хочеться, щоб ця справа дійшла до кінця. Я саме хочу справедливого покарання до цієї людини стосовно чинного законодавства. Завдяки діям, рішучим діям, активним діям Національної поліції.
Випадок кричущий і, на жаль, за останні 2 місяці трапляється у Запоріжжі вдруге. А між тим повага до наших захисників у суспільстві має бути в пріоритеті, зауважує радник міського голови Михайло Пирог.
На сьогоднішній день, на превеликий жаль, ці випадки не поодинокі. Ми всі можемо бачити неймовірну кількість відеозаписів, коли ветерани були принижені суто не тільки як ветерани, а і як звичайні громадяни. Ці ситуації, вони неприпустимі взагалі в адекватному громадянському суспільстві, а по відношенню до ветеранів, до ветеранок, ну, це в будь-якому випадку неприпустимо. Впевнені, що відповідна оцінка буде надана, і ті, хто допускають такі випадки, а це є порушення чинного законодавства, будуть покарані відповідно до закону.
На зловмисника відкрито кримінальне провадження за умисне тілесне ушкодження середньої тяжкості. А Дмитру 24 грудня робитимуть операцію – остеосинтез лицьового черепа. Для формування обличчя вже закуплено 9 титанових пластин і шарнірів для них. Лікування триватиме щонайменше місяць. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Безплатний перегляд художньої кінострічки «Муфаса. Король Лев» для ветеранів та їхніх родин організували представники громадської організації «Платформа спільних дій». Таке сімейне дозвілля – це частина програми реабілітації захисників, розробленої активістами спільно з міською владою та компанією «Метінвест». Тему продовжить Ольга Ларіонова.
Протягом року на платформі «Спілкуй ветерани» вивчали проблеми захисників і допомагали вирішувати їхні найактуальніші питання – медичні, юридичні, соціальні. І ось тепер, напередодні Нового року, вирішили зробити їм приємний подарунок. Запросили до одного з міських кінотеатрів на безоплатний перегляд популярного кінофільму. І відповідну стрічку підібрали – американський комп'ютерно-анімаційний музично-драматичний фільм «Муфаса. Король Лев», розповіли організатори заходу.
Ми зробили це для того, щоб вони трішечки відволіклися від цих складних буднощів на сьогодення і змогли провести приємний час зі своїми родинами.
Загалом до кінотеатру прийшли понад півсотні захисників разом зі своїми сім'ями. Будівельник у цивільному житті Віталій Ротко на війні був майже 8 років. Починав із добровольчих батальйонів, воював на різних напрямках. Після поранення демобілізувався і отримав інвалідність третього ступеня.
З самого початку. Да. Потім мобілізація у четвертій хвилі, потім демобілізація, потім контракт був.
4 роки. Да. Ну, а як почалась повномасштабка, з перших днів пішов воювати. Воював, звільнився 2 жовтня у цьому році. За станом здоров'я.
Тепер чоловік лікується і займається самоосвітою.
Ви сьогодні прийшли в кінотеатр сам?
Сам. Ну, дівчина не змогла, працює.
Ви взагалі любите кіно?
Ну, звісно.
Яке саме?
Історію. Фентезі. Дома більше читаю. Взагалі читаю всяко, але подобається. Ну, вже подобається щось таке. Ну, труди великих людей.
Таке психологічне розвантаження захисників – спільний проєкт громадської організації «Платформа спільних дій Запоріжжя» із міським департаментом ветеранської політики та компанією «Метінвест». Його значення важко переоцінити. І наступного року необхідно розширювати спектр подібних культурних та спортивних заходів, зауважив радник міського голови Михайло Пирог.
Ми спілкуємося і ми бачимо, наскільки подібні заходи важливі. Це стосується не тільки кінотеатрів, це стосується просто театрів, це стосується якихось загальних подій, які організовуються, наприклад, навіть на свіжому повітрі, тому що це дає можливість ветеранам, ветеранкам, всім, хто дотичен, відчувати себе, що вони роблять правильну і потрібну справу. За що вони воюють? За те, щоб саме такі події мали можливість відбуватися на території вільної України.
У нас є проєкт в рамках спілки ветерани сумісно з Денисом Силантьєвим, олімпійським чемпіоном, який називається «Вільні хвилі». Він проводиться на базі басейну Славутич. Туди можуть записатися і відвідують його будь-хто з ветеранів, хто хоче отримувати допомогу в реабілітації через плавання.
А на першому кінопоказі, крім перегляду стрічки для ветеранів та їхніх родин, розіграли святкові лотереї, подарували переможцям новорічні смаколики. Наступного року організатори планують зробити такі перегляди постійними, зокрема, демонструвати нашим захисникам сучасне українське кіно з запрошенням режисерів та акторів, які брали участь у зйомках стрічок. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
З любов'ю до малечі в Запоріжжі триває серія програм до різдвяних свят. В новоствореному незламному хабі Палацу культури Хортицький діти захисників та внутрішньо переміщених родин вже зустріли Санта-Клауса. Танцями, руханками та святковими піснями розважали малечу вихованці Центру культурних послуг. А от дехто завітав на ялинку в тематичному вбранні, загадав бажання та вдома прикрасив зелену красуню.
Те, що в нас діти є, тому ми Маємо таку можливість і потребу дітям влаштовувати свята. Тому ялинку ми вже придбали? Придбали. Вона в цьому році в нас буде іншого кольору. Кожного року в нас така тематика, діти вибирають колір. В цьому році якого кольору буде?
Буде золота розова.
Так, рожево-золотиста буде.
Загалом на інтерактивну святкову програму зі своїми батьками завітали близько 80 хлопчиків та дівчат. Майже в кожного одне бажання – скоріший мир та повернення до своїх домівок. В рамках заходу кожна дитина отримала подарунок – іграшковий бокс з Європи. Підтримувати дітей продовжать і надалі, зазначають в районній адміністрації.
Жваві, веселі, вони горять очі, вони активні. І це підтвердження, що вони дійсно скучили за такими заходами. І якщо у нас це все відбулося, якщо ми бачимо посмішки дітей, це підтвердження, що дорослі виконали все як належить. Безпечні умови, гарний захід, об'єднали зусилля. Хочемо подякувати міському центру допомоги, який долучився до організації цього заходу, надав нам подарунки, які сьогодні будуть передані нашим дітям. Тому дякуємо Дмитру Матюхіну за таку можливість.
Зірка татамі. В Запоріжжі відбувся традиційний різдвяний всеукраїнський турнір з дзюдо, присвячений захисникам 55-ї окремої артилерійської бригади. На змагання з'їхалися понад 100 юних спортсменів, серед них жителі прифронтових міст та переселенці.
Тут з Києва вихованці, з Харкова, Полтавської області, із Запоріжжя школи дзюдо «Кристал» та ДЮСШ 11, а також змагаються оріхівські спортсмени, які перебувають у місті Запоріжжя, тренуються у різних клубах та беруть участь у цих змаганнях.
Це цікаво. Ти кудись їздиш, щось бачиш, з кимось змагаєшся.
Турнір організували у співпраці Запорізького клубу дзюдо «Канокан» і міської влади. Це дало змогу зібрати велику кількість учасників.
Турнір «Зірки татамі», він є традиційний, різдвяний в нашому місті. І навіть незважаючи на виклики сьогодення, війну, ми бачимо дуже велику кількість учасників, всі з батьками. І дуже приємно, що Запоріжжя має змогу далі працювати, має змогу далі змагатися і надавати можливість таким юним спортсменам зростати і йти до їхньої мети.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.